Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема. І з нами у студії сьогодні вже наш прекрасний гість, священнослужитель Василь Чопик. Василю, доброго дня.
Добрий день.
Дуже радію, що ви є разом з нами фізично у студії. От прямо зараз вас тут бачу. Ну, по-перше, у нас питання як ранкової програми. Як сьогодні почався ваш ранок?
Слава Богу, коли я бачу сонечко, це вже піднімає настрій. Тому перше, що побачив сонечко, потім помолився, прочитав Біблію. Ну, безумовно, це дає натхнення на подальше.
Супер. Ну, насправді, слава Богу за те, що дає сонячні дні. В наш час це дуже важливо. Ми сьогодні говоримо про побачення і про побачення з собою, і про побачення, як підготувати дитину, і про побачення до шлюбу і у шлюбі. От в чому взагалі суть побачення, окрім того, щоб знаходитися поруч із об'єктом свого захоплення?
Дуже цікава тема, і вона дуже важлива, тому що, ну, перш за все, всі переживали цей момент побачення. Хто не переживав іще, ну, наші дітки, наприклад, так, ми повинні їх про це готовити, так, безумовно.
Угу.
Суть побачення, в чому вона заключається? Це не лише просто для того, щоб провести час разом побути, ні. Суть побачення, вона заключається в тому саме, щоб пізнати один одного. Ось на побаченні ти з іншою людиною спілкуєшся, повинен побачити іншу людину, допомогти зрозуміти один одному, наскільки ви підходите один одному, скільки у вас є спільного, які у вас цінності життя, взагалі духовні цінності і все інше, щоб краще навіть пізнати себе, суть побачення. Тому що коли ти спілкуєшся з іншою людиною, ти пізнаєш себе, бачиш свої потреби, це безумовно.
Угу. Вау. Угу.
А також, знаєте, суть побачення заключається ще в одній важливій деталі, щоб ми могли позбутися ілюзій. У кожного з нас є намальований свій сценарій.
Угу. Угу.
І є свої ілюзії, свої представлення. А реальність життя не така, тому саме побачення, вони допомагають нам в цьому.
Угу.
І ще одна важлива деталь. Побачення допомагають нам побудувати відносини довіри. Чим більше спілкуєшся, пізнаєш один одного, зростає довіра.
Угу. Супер, дуже дякую за таку відповідь. Ось ви говорили про те, що це, можливо, десь розбиття власних ілюзій, так, розвінчення їх. А ось як розпізнати здорові стосунки вже на перших етапах побачень, коли, знаєте, ці рожеві окуляри максимально рожеві, так би мовити?
<laughs> Так. Ну, бачите, все залежить, з якою ціллю ми приходимо на побачення. Є людина, є люди, скажімо так, які не вкладають змісту в побачення. Просто прийшов провести час. Ну, так.
Угу.
Але якщо ми говоримо про здорові відносини, здорові стосунки, потрібно звертати на це увагу. І перш за все, мені здається, що взаємна повага. Від того, наскільки у нас є або у вас є з тією людиною взаємна повага, коли ми поважаємо кордони один одного, коли поважаємо, ну, скажімо, право вибору, думку, щиро слухаєш, спілкуєшся з людиною, це важливий показник, для чого прийшла інша сторона на побачення, правда?
Угу. Угу.
Щоб дізнатися про це.
Угу.
Наскільки легко у вас комунікація складається, чи є напруга під час комунікації, потім далі, як ми відносимося, наприклад, чи немає маніпуляції. От скільки буває таких моментів, коли людина на побаченні починає маніпулювати.
Угу. Угу.
Це також показує, які моменти задіяні в цьому побаченні. Так? Схожість поглядів у вас, які у вас є погляди ось от при спілкуванні. І, безумовно, важливим показником ще діє, знаєте, відсутність тиску. Наскільки ці стосунки здорові, правильні, чи немає тиску, чи не є диктатури, скажімо, одного над іншою особою.
Угу.
Це дуже важливо, це показує, наскільки здорові стосунки є у вас. І саме головне, ну, потрібно бачити слова і дії, чи не розходяться слова і дії. Це також показник, які є стосунки.
Угу. Дуже дякую. Ось зараз дуже часто соціальні мережі і онлайн-знайомства впливають на романтичні стосунки. От як саме це відбувається? І як уникнути фейкових образів і створити справжній зв'язок один з одним?
Дуже цікаве питання, тому що, ну, переживаємо саме цей час, якого ніколи ніхто не переживав.
Угу.
Ну, коли на нас дуже великий потік інформації, виливається різної, різної інформації. І в стосунках це також не минає нас, правда?
Угу. Угу.
Можливість зустрічатися, можливість знайомства, знайомитися.
Угу.
Це також, ну, дає для нас можливість саме от соціальні мережі. Є і позитив в цьому, і негатив.
Саме в такому напрямку. От якщо говорити про позитив, подивіться, да, безумовно, розширяються можливості.
Угу.
Те, що ви можете познайомитися в соцсетях, не зможете в реальному житті, тому що це, безумовно, великий-великий потенціал.
Ну так, так.
Далі є ще легше спілкуватися.
Угу.
Так, це легше спілкуватися. Можна, наприклад, скоріше дізнатися про людину, тому що ви в соцмережах можете бачити і вподобаннях, що вона собою представляє.
Угу.
Це якби з позитивної сторони, але є і негативна сторона в цьому. Наприклад, великий вибір, який ви маєте можливість знайомитися, він не дає вам можливості заглиблюватися у відносини.
Угу. Угу.
Тому що ти розумієш, що сьогодні одна або один, завтра другий, і таким чином це не дає можливість заглиблюватися в спілкуванні.
Угу.
А також це часто вибуває таке лише поверхневе спілкування, знаєте, на рівні лайка, смс-ки і таке інше. Це ж говорить саме про ці відносини.
Угу.
І ще одна є проблема негатива в такому досвіді спілкування. Це фальшиве представлення один одному. Можна виглядати дуже привабливо, дуже привабливо можна виглядати в соцмережах, а в реальному житті зовсім по-другому.
Угу. <laughs> Ну так, так.
Знаєте, можна фотографію виставити, можна будинок, машину сфотографувати, можна все показати, а на самому ділі це є не так.
Угу. Угу.
І це породжує іншу проблему – недовіру, сліжку, і, ну, в принципі, це руйнує відносини.
Угу. А от якщо в цей момент, наприклад, якщо говорити не про онлайн-спілкування, та все-таки от ви почали зустрічатись, пару разів поговорили, і от ти відчуваєш, що це не твоє. А скільки шансів потрібно давати? Ну, можливо, ну просто одне побачення не склалося, так? А ти одразу говориш, що ні. Чи все-таки одразу потрібно поставити хрест на цьому? Як правильно розійтися, щоб не ранити?
Угу. Нелегке питання, я вам хочу сказати, <laughs> тому що, ну, безумовно, це веде за собою, можливо, і наслідки, і емоції. І в кожного із нас є саме відчуття емоцій, цих переживань і таке інше.
Угу.
Ну, я думаю, що якщо ти відчув або відчула, що це не твоє, важливо чесно поговорити з тією людиною. Чесно поговорити.
Угу.
Розуміти, що кожна людина має право вибору. Ну, ти шукаєш, ти знайшов. І здається, що, ну, якісь параметри тобі там, ну, подобаються так.
Угу. Угу.
Чи, можливо, зовнішність, чи, можливо, я не знаю, якісь інші параметри. Так, тому що ми спочатку, ну чим влюбляємося? Тим, що побачили, чи не так є?
Ну так, так. Угу.
Так, а потім вже будуються далі відносини. Тому якщо ти побачив, що щось не те, я думаю, потрібно чесно про це говорити, але з повагою до іншої людини.
Будьте чесними, тактовними і не вигадуйте відмову.
Угу.
Не вигадуйте. Говоріть реальне те, що є. І саме головне, знаєте, важливо ще також підібрати правильний влучний момент в цей час. Можливо, не вартує відразу так категорично все рвати, тому що у вас можуть бути також, ну, неправильні скластися уява по одному або по іншому якомусь образу.
Угу.
Правда?
Угу.
Переконатися саме в тому. І саме головне, уникайте критики в такий час, уникайте, ну, звинувачень. Згадайте щось приємне, навіть тоді, коли ви розлучаєтеся.
Угу.
Згадайте щось приємне в житті. Я знаю одну людину, яка в свій час розлучалася із своєю дружиною.
Угу.
Були проблеми і все. Вони в останній раз, коли це відбулося, цей чоловік молодий повів її в ресторан. Він каже: я хочу згадати самі приємні моменти, які в нашому житті були, і на цих моментах розстатися.
Вау. Угу.
Так, але будьте готові до емоцій, тому що вони можуть бути, так, безумовно.
Ну так, так.
Ну, і знаєте, якщо бачите цю проблему, не затягайте в довгий ящик, даючи надію комусь іншому.
Угу.
Говоріть це відкрито, чесно і прямо, з любов'ю, але.
А якщо взяти іншу ситуацію, якщо відмовляють тобі, от ти там закоханий в людину, а тобі відмовили, от як навчитися приймати відмову і рухатись далі?
<laughs> Так, це питання нелегко, це стосується вже мого я, правда? І це може бути хоч зі сторони хлопця, а хоч зі сторони дівчини, так, безумовно.
Угу. Так, так. Угу. Угу.
Ну, дивіться, думаю, що тут важливо нам одне зрозуміти. Емоції будуть, хоч у однієї сторони, хоч другої.
Угу.
Тому не бійтеся емоцій і дозвольте собі їх пережити. Але хай розум в цей час панує над емоціями. Важко, дуже важко, це дуже важко, але бачите, саме Біблія, вона нас завжди спонукає через призму розуму все робити.
Так, так, дуже важко. <laughs> Угу.
Емоції потрібні, але розум повинен також керувати. Ви знаєте, не сприймайте це також особисто, щоб занизити свою самооцінку. Буває в цьому проблема, коли тебе, ну, скажімо, відкинули, не прийняли, і занижується самооцінка.
Угу.
Я не вдаха, я такий, я така і таке інше, занижується самооцінка.
Угу.
Ні. Це суб'єктивна точка зору іншої людини, але це ще не означає, що це саме так може бути.
Нам потрібно також зрозуміти в цей час, що причина може бути не в тобі, а просто в погляді тієї іншої людини, яка вона тебе в цей час, ну скажімо, не приймає.
Угу.
Потрібно нам зрозуміти і проаналізувати, чому так сталося, і зробити з цього також висновок. Але при всьому цьому, друзі, ми не повинні, ну, скажімо, класти хрест на собі. Розвивайтеся і далі позитивно.
Угу.
Розвивайтеся і далі позитивно. Вірте в нові свої можливості і не складайте рук. Так, у людини є право вибору.
Угу.
Щось ви їй не сподобалися. Нормально, абсолютно нормально все.
Нормально, так.
Але саме вір в свої можливості. І важливе ще одне. Оточи себе в цей момент підтримкою тих, які можуть тобі сказати і правду, але підтримують тебе.
А от дуже часто, дуже дякую за... Мені аж самі легше стало, <laughs> начебто все добре, але прям так хух, аж видихнули всі разом. Ось якщо говорити про, ну, знаєте, дуже часто буває таке: Боже, дай мені знак, що це він. Якщо зараз приїде там жовта маршрутка, то це він. А у нас насправді у Львові, ну, якби всі маршрутки жовті, <laughs> знаєте. І от як зрозуміти, що Бог схвалює ваші стосунки, що ви йдете в правильному напрямку? Тому що дуже часто, ну, от принаймні у мене є друзі, які говорять, що він мені подобається, але от є моменти, де він перетинає кордони. Ну, знаєте, не завжди є однозначно, що ти побачив там 5 червоних прапорців і одразу все. І він подобається, є плюси, а є мінуси. І, ну, якби, знаєте, це бореться внутрішній конфлікт, і ти одразу йдеш до Бога в цей момент. Типу, Боже, скажи так, так, ні, ні. Ось як зрозуміти?
Так, безумовно, як християни ми розуміємо, що все, що ми починаємо, закінчимо, це робимо через призму молитви, звертаємося до Бога, однозначно.
Угу.
І іноді так би хотілося, щоб Бог сказав, от цей або ця, і на тому все, правда?
Ну, дуже б хотілося, так.
Іноді так хотілося. Але бачите, тут же працює правило, опять же, Божої любові, милості і свободи вибору.
Угу.
Знаєте, я чув одну проповідь, дуже цікаву проповідь, і я її тепер мушу згадати для всіх наших також слухачів.
Угу.
Проповідник говорив такі слова. Бог один раз тільки допустив помилку, коли привів Адаму Єву. І сталася проблема. Перший же момент Адам звинуватив кого? Бога.
Бога, так. Угу.
Сказав, ти мені дав. Більше він так не робить. Абсолютно. <laughs> Тому право вибору за нами є, друзі. Але Бог не стоїть осторонь вашого вибору. Як це зрозуміти? Так, друзі, можна зрозуміти. Перш за все, це питання особистої віри і особистих відносин з Богом.
Угу.
Які у вас є відносини з Богом, що ви кладете на головне місце, як ви знаєте Бога, ваш духовний розвиток. Це допомагає вам зрозуміти, як Бог дивиться на це. І це важливо для нас. Дальше. Відчуття миру і спокою. Чи тобі приємно з тією людиною, з котрою ти спілкуєшся? Чи чиста твоя совість, чисті твої відносини з цією людиною?
Угу.
Дальше. І в тебе є, чи є в тебе внутрішній комфорт саме в цей час?
Угу.
І ти задоволений тим, що ти, скажімо, ну, маєш спільні духовні цінності, друзі. Це також великий показник. Від цього будуватися буде подальше ваше щасливе життя або нещасливе життя, якщо воно буде.
Угу.
Тобто віра, любов до Бога, моральні цінності, молитва, дослідження Слова Божого. Як у вас в цьому? Це показник. Готовність працювати над собою, тому що ми недосконалі, правда?
Угу. Так, так.
Ми повинні працювати над собою. Підтримка, духовна підтримка зі сторони другої людини, з тої, з якою ти спілкуєшся.
Угу.
Готовність допомогти тобі саме розвиватися, повага, як є у вас, ну, в стосунках, так?
Угу.
І що саме головне, знаєте, великим показником є ваші спільні інтереси. Чи готові ви жити лише для себе і ні для кого іншого, чи ви готові також в любові для служіння також і іншим людям саме служити?
Угу.
Ну і безумовно, друзі, великим діагнозом або, скажімо так, рентгеном, будемо говорити, в цьому є Біблія.
Угу. Угу.
Через призму Біблії ваші стосунки провіряйте їх з Богом і з іншою людиною.
Дуже дякую за відповідь. От уявимо, що ми все-таки одружилися з людиною, так?
Угу.
Все, пройшли той етап стосунків, верніше, пройшли етап зустрічань, чи все-таки не пройшли? От чому важливо і чи важливо продовжувати ходити на побачення вже після весілля?
Так, важливо.
Угу.
І для цього потрібно створювати умови. Ну, якщо так сказати у двох словах, для цього потрібно створювати умови. Знаєте, ну, часто відбувається так у житті <clears throat> людей. Романтика і, скажімо, от саме такі моменти теплих зустрічей були до весілля, а як перешагнули цей рубіж, перейшли, все абсолютно закінчилося і зняли рожеві окуляри і пішли.
Угу.
Це не зовсім правильно, можна сказати, зовсім неправильно. Друзі, потрібно продовжувати саме цей романтичний такий досвід і далі.
Угу.
Я ніколи не забуду одну людину, старша людина, йому було в той час років 82, а їй вона на 6 років від нього була молодша.
Угу.
І я дуже знайомий був з цією людиною, ніколи не зайшов до хати, ніколи, коли він пішов, щоб не занести якусь квіточку для неї. Ніколи, абсолютно. Він зірвав її на полю. Але він зайшов саме з квіткою до неї, або з приємним словом.
Угу. Угу.
Дуже, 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 дуже приємно було дивитися на них. Тому, друзі, саме побачення або такі моменти, вони потрібні нам для того, щоб зберегти романтичні стосунки, для того, щоб зберегти спільні приємні спогади про те, як це було колись у нас гарно, щоб покращилася наша комунікація, щоб відновився емоційний зв'язок в нашому сім'ї і щоб відчути себе коханим і бажаним.
Угу.
Це важливо саме для таких відносин.
Угу.
Ну і що саме головне, друзі, побачення після весілля, запам'ятайте це, це інвестиція в стосунки, це збереження балансу між повсякденною рутиною та стосунками, сповненими любові.
Дуже дякую. А ось якщо, наприклад, ви хочете цього, а ваш партнер якось не проявляє ініціативу, от як заохочувати чоловіка або дружину до спільних таких зустрічей, побачень, романтики, якщо він або вона не проявляють ініціативу?
Є такі моменти, так.
Угу.
Є такі моменти. Знаєте, якщо збираються двоє, романтик і практик, у них будуть ці проблеми. Тому що романтик завжди живе ось цією ідеєю, так, побачень, чогось такого еферичного, красивого.
Угу.
А практик той дивиться зовсім по-другому, <laughs> абсолютно на життя.
Угу.
Тому, перш за все, друзі, тут потрібно делікатний підхід до цього. Делікатний дуже підхід.
Угу.
Ми не можемо тиснути на людину, але в цей же самий час ми повинні і пропагандувати, представляти, говорити. Говорити це відкрито, чесно, так, пригадати свої перші побачення, сказати, що ж ти ж хотіла, ти пам'ятаєш, розумієте, в тому напрямку, щоб дати людині згадати, відтворити в своєму розумі саме ті приємні моменти.
Угу.
Важливо, знаєте, якщо у вас один раз вийшло, ну, міняти якусь форму побачень, знаєте, не просто по одному сценарію записаному, так і на тому все, абсолютно.
Угу.
Ні, ні. Але саме головне, друзі, не тисніть, ніколи не тисніть, але старайтеся терпляче, уважно підходити і створити атмосферу.
В побаченнях, хоч до весілля, а хоч в шлюбі, це важлива атмосфера.
Угу. Угу.
І тоді буде людину притягати ну, це дійство. Вона захоче туди йти.
Угу.
Тому покажіть, безумовно, в цьому, що вона вам або він вам дорогий, і ви раді цього хочете от це саме провести.
А ось є така фраза, що у стосунках завжди обирай себе. Чому навіть у сімейних стосунках важливо зберігати свою індивідуальність, цінності свої, потреби, можливо, час з собою?
Да, це важливо. Це важливо, тому що, пам'ятаєте, ми з вами сьогодні вже говорили, що в соцмережах можна виглядати, ну, не такому, як ти є на самому ділі, правда?
Угу, угу.
А сім'я це, вона це, ну, скажімо, обнуляє все. Абсолютно те, що можна показати не так, сім'я це все обнуляє, і ти виглядаєш таким, як ти є.
Угу. Угу.
Знаєте, я пам'ятаю один досвід свого життя. Була зустріч молоді, і питали, без батьків там було, без батьків було, питали молодих людей, і там був мій син, про своїх батьків розкажіть.
Угу.
Я був в дитячій кімнаті, вони мене не бачили, не чули, але я чув, що він відповідав. І він сказав такі слова. Мій батько для мене є прикладом в тому, що він є таким самим в сім'ї, як і в церкві, як і між людьми. Це для мене була найвелика похвала, яку я колись почув.
Угу. Угу.
І це важливо для нас. Да? Нам важливо залишатися, скажімо, самим собою, зберегти свою ідентичність. Друзі, це допомагає нам саме поважати себе і поважати свою половинку. Саме самоповага або виглядати таким, як є, це як ти є, зберегти свою самоідентичність, ну, поважати цінності свої, до яких ти, ну, привчений, знаєте, і не міняти їх при різних обставинах.
Угу.
Так? Коли ви розумієте і поважаєте свої потреби, ви можете також краще зрозуміти іншу людину і допомогти їй також в цьому.
Угу.
Це допомагає також уникнути ну, таких якихось недорозумінь у вашому житті, адже не завжди, ну, про них дається, скажімо, там говорити про якісь, ну, скажімо, частини свого характеру або щось це. Але коли ти залишаєшся самим собою, не міняєш, допомагає зрозуміти тебе другій людині.
Угу.
І Хай Бог допомагає вам саме залишатися собою, можливо, навіть і працювати над собою, і потрібно над цим працювати, так?
Угу. Дуже дякуємо. От якщо говорити про працю над собою, то сьогодні є така практика, як побачення із собою, тобто час, який свідомо виділяється для турботи про себе, коли там людина займається улюбленими видами діяльності, там, от яким чином такі побачення можуть сприяти гармонійним стосункам у подружжі? І чи може це покращити комунікацію і взаєморозуміння в парі?
Знаєте, апостол Павло, він каже дуже важливу істину. Ви не розлучайтеся хіба лише для того, будьте завжди разом, хіба лише для того, щоб провести час молитві, для молитви.
Угу. Угу.
Рахую, що так. Потрібно провести час, можна так сказати, побачення самим собою.
Угу.
Для чого? Щоб, ну, можливо, перш за все, проаналізувати своє життя, подивитися, перезавантажити себе.
Угу.
Потрібно це зробити, правда? Потрібно також нам в житті, ну, побачити, чесно поговорити з собою, абсолютно чесно поговорити з собою і подивитися, як на позитивні сторони свого характеру, свого життя, якщо це стосується, ну, скажімо, сімейних відносин, правда?
Угу.
Що ти робиш правильно, що неправильно, помолитися, можливо, почитати Біблію неможливо, а однозначно, тому що ти там шукаєш саме тієї допомоги, підтримки, того заряду, який дасть тобі правильний напрямок в твоєму житті.
Угу. Угу.
Тому проводити такі моменти якийсь час, я не знаю, скільки це може бути. Це може бути, наприклад, день такий, можливо, піде.
Угу.
Я, наприклад, люблю це робити, йти на побачення з собою, коли я ходжу, наприклад, по лісу, або гуляю, просто іду, або я їду в автомобілі.
Угу.
Часто, дуже часто приходиться їздити. І я говорю сам з собою, говорю з Богом.
Угу.
Буває 2-3 години у мене такий проходить момент.
Угу.
І ви знаєте, це мені дуже і дуже допомагає в житті, коли я з Богом і з собою говорю. Я перезавантажуюся.
Щиро дякуємо за таку приємну розмову, за такі глибокі відповіді. Дякуємо за те, що ми поговорили про різні аспекти побачення. Наостанок побажання нашим слухачам в контексті сьогоднішньої теми.
Я хочу побажати вам, дорогі наші слухачі, слідуючого. Пам'ятайте один текст, який записаний в Біблії. І нитка, яка скручена втроє, вона не скоро порветься. Нитка скручена втроє – це символічне значення, прообраз.
Угу.
Це означає, що я, моя половинка і Бог. Якщо ми працюємо в тандемі разом,
Угу.
Це додає нам сили. Не означає це, що у вас буде абсолютно все безхмарно і безпроблемно. Ні.
Угу.
Але цей союз з Богом не порветься. Бажаю вам, шановні наші слухачі, щоб Бог благословив ваші відносини, щоб ваші сім'ї, які ви, можливо, плануєте лише завести, вони стали таким куточком раю, щоб притягалися туди діти, щоб дітям вашим було комфортно, щоб сусіди і близькі, і рідні саме бачили у вас щирих християн, добрих людей, і ваша сім'я була завжди на гарному рівні. Хай благословить вас цьому Бог.
Дуже дякуємо за такий прекрасний час разом. Бажаємо теж Божих благословінь, Божого відпочинку, ну і прекрасного закінчення трудового тижня. Дякуємо, гарного дня.
Вам також мирного неба, гарного дня і Божих благословінь.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.